Існує одне переконання, яке тримає твою вагу. На перший погляд це звучить дивно, як думка може впливати на вагу. Та варто побачити цей зв'язок, і тіло починає відпускати зайве без дієт і виснажливих тренувань. Уся справа в невеликому відділі мозку, який, залежно від наших думок, запускає вироблення різних гормонів. Коли всередині правило «завжди треба тривожитися, щоб перестрахуватися», мозок живе в режимі постійної перевірки, а раптом режим настороженості лишається увімкненим, запускається стресова відповідь і наднирники виділяють кортизол. Кортизол дорівнює режиму «зберегти й економити». Спалювання жиру сповільнюється, тіло тягнеться до швидкої енергії, сон стає поверхневим, апетит скаче. У житті це виглядає так: нескінченно перевіряєш новини і повідомлення, складаєш по кілька запасних планів, відпочинок зрізаєш, щоб устигнути, а ввечері тягне на солодке, щоб заглушити внутрішній шум. Але щойно ти помічаєш саму ідею постійної перестраховки і м'яко замінюєш її на спокійну уважність, нервова система заспокоюється, кортизол знижується і тіло перестає триматися за зайве. Це переконання. Цим завжди треба тривожитися, щоб перестрахуватися. Нова формула. Уважність замість тривоги. Зроби глибокий вдих-видих і напиши в коментарях слово «так», щоб закріпити нову установку. Підписуйся, це серія 15 переконань. Щодня один заміна і перша практика, щоб знижувати кортизол і запускати природну стрункість.